Доброго дня, мої друзі! Дітки, якщо подивитися на небо, що ви там побачите? Звичайно, сонечко. А сонце – це що? Сонце – це велика зірка, яка дає Землі та іншим близьким до нас планетам світло і тепло. Вдень сонце своїм світлом затьмарює всі інші зірки, тому ми їх не бачимо. А якщо ми подивимося вночі, тоді ми побачимо зорі та місяць. А скільки на небі зірочок? Їх незлічена кількість. Знаєте, що являє собою зірка? Це величезні розжарені газові кулі, схожі на сонце. Вони світяться, але не гріють, тому що знаходяться дуже далеко від Землі. Тому і здаються такими маленькими. Зірки, на відміну від планет, ніколи не блукають по небі. Вони весь час знаходяться на одному місці. Колір зірок залежить від їхньої температури. Ось чому дуже гарячі зірки синього кольору, а зовсім холодні – червоного. А ще є білі та жовті зірочки. В давні часи люди дивилися на небо та об'єднували зірки у сукупності і придумували їм назву. Сукупність зірок назвали сузір'ям. По них люди орієнтувалися. А ще це допомагало визначити місце розташування зірки серед тисячі інших на нічному небі. А які сузір'я знаєте ви? Спробуйте відгадати. Це Скорпіон, Лев, Терези, Велика Ведмедиця, Водолій, Лебідь. А ще на нічному небі можна побачити комети. Це невеличкі небесні тіла, які теж обертаються навколо Сонця по дуже витягнутій орбиті. Вони мають ядро, голову та хвіст. Ось яке воно загадкове небо. Сподіваюся, що вам сподобалася моя розповідь. До побачення, мої любі дітки!